Всім добрий вечір! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби, виробництво Таїланд. І розпочнемо ми з броші або кулону пір'їнка. Камінчики марказити, довжина п'ятдесят шість міліметрів, вартість тисяча триста гривень, тридцять два долари. Кулон з пресованою бірюзою та марказитами. Довжина кулона разом з вушком п'ятдесят вісім міліметрів, ширина тридцять. Вартість тисяча чотириста гривень, тридцять чотири долари. Маленькі сережки з сапфірами. Довжина тринадцять міліметрів, загальна вага дві цілих дві десятих грами. Вартість вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять один долар. Сережки з рубінами та сапфірами. Рубін п'ять на чотири. Довжина сережки сорок сім міліметрів. Вага чотири цілих вісім десятих грамів. Застібка. Вартість сережок тисяча шістсот гривень, тридцять вісім доларів. Каблучка з помаранчевим опалом та мультисапфірами. Опал сім на п'ять, вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість дев'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять три долари. Каблучка з блакитним опалом та мультисапфірами. Опал сім на п'ять. Розмір каблучки сімнадцять і три.
Вартість тисячу гривень, двадцять чотири долари. Каблучка з турмалінами та танзанітами. дев'ятнадцятий розмір. Вартість тисяча чотириста гривень, тридцять чотири доларів. Кулон з сапфірами та кубічним цирконієм. Сапфіри чотири на три. Ширина кулону двадцять міліметрів. Довжина разом з вушком двадцять вісім. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Вартість тисяча сто гривень, двадцять сім доларів. Набір з цитрином та білими топазами. Цитрин вісім міліметрів. Розмір каблучки сімнадцять і три. Загальна вага сережок шість цілих чотири десятих грама. Довжина сережки двадцять міліметрів. Вартість дві тисячі гривень, сорок дев'ять доларів. Сережки з чорним опалом та кубічним цирконієм. Опал п'ять на чотири. Довжина сережки сорок сім міліметрів. Загальна вага чотири цілих шість десятих грама. Вартість тисяча п'ятсот гривень, тридцять сім доларів. Кольє з чорними опалами та кубічним цирконієм. Центральний опал сім на п'ять, в підвісної частині шість на чотири. Довжина підвісної частини сім з половиною сантиметрів. Загальна довжина кольє сорок п'ять сантиметрів, плюс подовжувач на чотири сантиметри.
Вартість кольє тисяча вісімсот гривень, сорок чотири долари. Браслет з опалом та кубічним цирконієм. Опал сім на п'ять. Довжина браслету від вісімнадцяти до двадцяти одного сантиметру. І так буде виглядати на руці. Вартість тисяча вісімсот гривень, сорок чотири доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!